Команди традиційне передматчеве рукостискання. Васюта.
Доброго дня, шановні вболівальники. Вітаємо вас на нашому міському стадіоні.
Ну, зразу ви бачите, що першу атаку господарі відбилось. Небезпечний був момент. Він продовжується, удари. Ну, і таких, знаєте, ситуаціях, де найменша ситуація є.
До вашої уваги склад футбольного клубу «Миколаїв».
Їм здається, що суддя тисне їхню команду.
71 номер Бурмас Мар'ян.
Ну, і ось зараз вже небезпечний був момент. Скидка не серед аматорів. Нагадаю, вони грали проти команди «Агротех Тишківка» Кіровоградської області. Перевести гру в овертайм, але в овертаймі ще двічі пропустили. Ну і, звісно, як тут. Ось зараз небезпечна контратака. На лівому фланзі входить в штрафний майданчик. Удар! І м'яч пролітає. Дзюраха нападник Гірника. Ну а зараз вже небезпека в штрафному майданчику гостей. Дальній, ще один дальній удар. Знаєте, обидві команди одразу дали зрозуміти, що своє щастя будуть шукати в атаці. Ну, звісно, ніхто не збирається, як кажуть, оголяти зайвий раз тили, ризикувати, але бачимо, достатньо великими силами і гості, і господарі йдуть вперед. Ось зараз Мізерник перехоплює м'яч, дальній удар, але м'яч в положенні поза грою. Ну ось зараз вже небезпечний може бути момент, тут передача, удар і єдиний випадок в історії, коли Львівські Карпати виграли чемпіонат, якраз серед команд Ю-21, який цього року ніби... Ну тут атака на голкіпера. Мізерник, але арбітр не зафіксував тут порушення правил, хоча, як на мене, був фол. Ну, продовжується атака миколаївців. Ну, навіс штрафний майданчик в цьому епізоді Олег Криницький, адже, по-перше, він не грає руками. Ну ось зараз хороший Ткачук. Передача і Мізерник. Але перехоплює м'яч вже Гурський. І ось Лучка проходить, пробиває. Ну, в полі бачимо Цюбка, робить передачу верхом. Криницький на м'ячі перший. Ще простріл. Ну тут м'яч зрештою опиняється у Лучки. Лучка знову повертає м'яч вперед, пробиває по воротах Криницький, але м'яч відмінно, знову ж таки, ми тут порівнювали з вами. Ну і ось зараз Янчак, навіс, передачу, удар головою, Бурмас на місці, пробивав поворот.
Дмуховський віддає на Гурського. Гурський. Ну, тут він з Качуром розігрують. Качур закидає Качур на Гурського. Гурсько робить скидку вперед. Цюбка. Ну і в останній момент дуже-дуже небезпечно. Тут же і Гурський. Ну. Ткачук зараз віддає наліво. Фурмис намагається пройти. Знову пробиває. Ну, але... Ну, і ви подивіться, і ось небезпечно, але ні. Встигають віддати м'яч голкіперу, однак Поручинський віддав на воротаря. Марчук одразу його змушений був вибивати. І ось зараз вже небезпечний вихід. Удар і ось така несподівана розв'язка першого тайму. В компенсований час. І, здавалося, міг бути вихід сам на сам у команди Миколаєва, але все закінчилось тим, що Вадим Янчак робить рахунок в нашому матчі 0-1 і арбітр. Так, 3 хвилини він. На третій компенсованій хвилині, скориставшись провалом оборони господарів, його удар і одразу повторна ще одна атака команди господарів. Качур від Андрій Марчук, 20-й Зиновій Яворський, 9-й Юрій Грабовський, 11-й Юрій Пезеняк, 17-й Ігор Поручинський. Ну ось Качур входить в штрафний майданчик. Небезпечний простріл. Ну, знаєте, навіть важко коментувати такий момент. Ну, Качур вкидають м'яч Поручинський. Гості з м'ячем. Фульмис входить в штрафний майданчик, простріл, але м'яч, на мою думку, також там був чистий кутовий. Подача, виносить м'яч капітан. Правда, м'яч не залишає майже на підбой. Удар, ну тут так вкидає на Цюбку. Цюбка тут на підступу до штрафного майданчика. Продавлює, продавив він Мізерника, але далі ситуація. Удар! Удар! 1-1.
Ну, таки бачимо, дотисли миколаївці. Потужна гармата. 77-ма хвилина. Поручинський, Мізерник. Перевод м'яча направо. І там якраз свіженький Рибій пробиває з лівої. На місці Бурмас. Ну, м'яча. Дзюрах. Гурський. Ну і ось зараз Криницький обкрадає під Поручинського. Качур. Качур. О, прекрасний удар! Славецький розвернув його Ткачук, але зараз Слоневський віддає направо. Передача! Удар! Бурмас парирує. Ну і тут рятує після удару. Дуже близько. Славецький. Ну, не прокидає м'яч. Знову небезпечний момент. І знову Бурмас рятує свою команду. Дзюрах скидає на Качура, і Качур несеться вперед. Ну, це відвертий фол, але м'яч залишається у миколаївців. Качур входить в штрафний майданчик. Пробиває знову Качур, пробиває. Ну цього разу не так. Ну, я думаю, що зараз Заваляк віддає на Лучку. Лучка навіс. Гурський пробиває головою, але можна говорити і про те, що якщо гра так і закінчиться з рахунком 1-1, що це справжня бойова нічия, в якій... Ну, але... Ну і от зараз Качур прокидує м'яч. І ось може бути кульмінація гри, вихід сам на сам. І є. <laughs> Ну ось, ви бачите. Ви все бачили самі. Качур, навіть Віталій Шумський, тренер команди, біжить до команди. Ну тут те, що називається, дотиснули команду гостей, господарі. Ну, можна сказати, що дежавю. Адже в кінці першого тайму аналогічна була помилка в обороні від гравців команди Миколаїв, чим скористався Вадим Янчак. Вибив м'яч, але там знову ж таки на підборі Цюбка. Цюбка на Криницького. Криницький, ну, напевно, потрібно потримати м'яч було.
Миклуш віддає направо. Юрій Пазеняк. На штрафний майданчик, удар! Деда тут на один. І на 90 плюс третій хвилині вже помилка оборони команди гостей і вихід сам на сам реалізував Максим Качер. Що ж, вітаємо команду Миколаєва і її вболівальників, керівництво клубу з перемогою. Ну, але, звісно, дякуємо і команді гостей. Насправді цікавий футбольний, як кажуть,